Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання Ожерелья кровавых костей.
Здорово. До встречи.
А, взяли це завдання, нажали кнопку прийняти. Ось сіра зона, де нам потрібно набивати даних монстрів чи дані ітем предмети. Зараз я буду на місці і з'ясуємо, що нам потрібно робити в цьому е, завданні. Так, пару хвилин. І зараз буде ясно. Так, є моби. Так, зараз ми тут бистренько парічок зберемо.
Еще не готово. Заклинание еще не готово.
Так, друзі, да, з цих монстрів випадають отакі ожерелья кровавых костей. І нам потрібно їх набити двадцять п'ять штучок, друзі. Е, набиваємо тоді двадцять п'ять штучок і далі зустрінемося. Е, друзі, набили ми ці двадцять п'ять ожерелів, е, чи як там правильно? А, ні, да, ожерелья кровавых костей, друзі, от вони двадцять п'ять штучок нам потрібно було набити. Е, відкриваємо карту, бачимо, нам потрібно повернутися в селище, там, де ми брали це завдання. І по дорозі ми ще зараз камінь собі добудемо. Желізо, желізо з'явилося. О, і ще якась фішечка. Так, що це у нас такий камінь тіней випав якийсь. Е, друзі, ну все, побігли в це селище, здавати це завдання, а вже коли я буду на місці, то там продовжимо.
Это
То що смисл вам дивитися, як я зараз біжу, то це таке. Так, ну все, буду в селі, продовжимо. Так, друзі, бігаємо до селища, де нам потрібно буде ен пі сі здати завдання. Ось ен пі сі чекає нас, вже кровавых костей, віддаємо ці кості.
Ты кто вообще?
І, друзі, нажимаємо кнопку завершити.
До скорого.
Після цього ми получаємо додаткове завдання, яке будемо виконувати в наступному, друзі, відео. Так що, друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Всім гарного настрою, всім пока.